Привіт, друзі! І це знову я, Оля Василечко, та ви на моєму каналі Olha Paris cake. Сьогодні я випікатиму м'які та пухнасті кекси на молоці із різними начинками. Такі повітряні кекси прийдуть до смаку усій родині. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відеорецепти. Приготування. Вершкове масло, цукор і дрібку солі перетираємо лопаткою у однорідну масу. Додаємо яйця, декілька капель ванільної есенції або ж ванільний цукор один пакетик та ще раз ретельно перемішуємо. Звичайно, можна скористатись міксером за бажанням. Зараз додаю молоко і знову перемішую. Борошно змішую із розпушувачем і просіюю до решти інгредієнтів, замішуючи тісто. Ваше тісто має бути ось такої в'язкої консистенції. У тісто додаю начинку, у мене це лохина. Ще раз перемішую. Заповнюю формочки для кексів на дві третіх і одразу відправляю у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона повинна вийти без залишків мокрого тіста. Готуються вони просто і швидко, а на наступний день стають ще смачнішими, пухнасті, смачні із ягідками. Кекси не дуже солодкі, отже можете збільшувати кількість цукру. Але коли будете випікати з іншими начинками, цукру не потрібно додавати. І як завжди я вам бажаю, щоб усе вдалося. Готуйте та смакуйте!